Доброго ранку, любі малята! Дуже рада я вас вітати. Познайомтеся, це Оленка та Марічка. Дівчатка хочуть вам розповісти, яку пташину розмову вони сьогодні почули, гуляючи у лісі. Першою розповіла синичка.
Скільки тут пташок співало, веселилася щодня, коли сонце пригрівало і водилась комашня. Кожний кущик, кожну гілку обсідали залюбки, щоб не шкодили ніскільки їм зажерливі жуки. Сили в крильцях не жаліла кожна пташка на землі, і комах, і гусінь їли на зеленому гіллі. Я одна тоді бувала, не хвалюся задарма, за добу комах з'їдала, скільки важила сама. А тепер кругом зима, ні комашеньки нема. Ой, як холодно, як зябко, дуже змерзли в мене лапки. Скрізь глибокий сніг лежить. Що нам їсти, що нам пить? Літо як нам повернуть?
Тут сорока прилетіла, зразу і заголосила.
Вам пора про все забудь, скрекеке. Чим сидіти й сумувати, краще лісом політати. Може, щось смачне знайдеться, а за тим зима минеться.
Тут вступив в розмову дятел.
Годі нам тут сумувати. Ох вже ця мені сорока невсидюча білобока, завжди всюди облітає, все почує і все знає.
Знову люта зима, снігу нам ще наміта.
Крекеке, поки ви отут журились, я смачненько поживилась. Там пшениця і пшонце, і свіженьке є серце. Там щодня змітають сніг, їжі вистачить на всіх, там прекрасні годівнички. Хто з вас хоче подивитися?
То чого ми сидимо? Швидше до них летимо. Гей, сорока, не спіши, нам дорогу покажи.
І пташки з радістю відправились до годівниць. Давайте ми туди відправимось і поспостерігаємо за ними. А ось і годівниця. Яких пташок ви тут помітили?
Горобчика, голуба, ворону, синицю.
Давайте пташок розглянемо уважно. Якого кольору горобчик?
Горобчик коричневий.
Як він вміє цвірінчати?
Цвінь цвірінь.
А якого кольору ворона?
Ворона чорна.
Як вона вміє кричати?
Кар, кар.
А якого кольору голуб?
Голуб сірий.
Як він вміє воркотати?
Гуль, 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 гуль.
А яких кольорів синичка?
Вона жовто-синя.
Як вона вміє співати?
Ців-ців-ців-ців-ців-ців.
А зараз я пропоную вам скласти розповідь про те, як ми допомагаємо птахам взимку. Одного дня ми тепло одяглися і пішли на прогулянку. На галявині ми побачили багато.
Птахів.
Горобчики цвірінчали,
Цвінь цвірінь.
ворони кричали,
Кар, кар.
а голуби воркотали.
Гуль-гуль.
Синички співали,
Ців-ців.
пташки шукали.
Зернятки.
Ми годували пташок.
Насінням, ягідками та крихтами.
Яких пташок ми зустріли на галявині?
Горобчиків, голубів, ворон та синичок.
Як ми піклуємось про птахів?
Ми майструємо для них годівнички.
Розвішуємо їх на деревах, підкормлюємо їх зерняткам, насінням, ягідками та крихтами.
Молодці малята! Продовжуйте піклуватися про птахів. Вони чекають на вашу допомогу. До нової зустрічі!